Ну що, сьогодні поговоримо про Івана Купалого. Так, я думаю, що вже воно пройшло, але це таке. Сьогодні розказую міфи про Купалу. Значить, на Купала вночі птахи та тварини починають розмовляти людською мовою, а дерева починають пересуватися. Ще є такий міф, як дерева можуть прийти до того, кого дуже сильно полюбили. Вода стає незвичайного сріблястого кольору та виходить з води різна нечисть, така як втоплені дівчата, немовлята, їх називають русалками. Відьми виходять, починають ворожити. Ворожать, роблять привороти, відвороти, прокльони. Багато хто робить підсипи. Ніч на Івана Купалого можна почути дивні сміх. І я сужу по собі. Зараз це не, од... не обман, чесно кажу. Я якраз ніч на Івана Купалого, я собі дивилась телефон і лягла спати пів другої ночі, цілу годину я чула дивний сміх. Це не людей такий. Ха-ха-ха-ха. Навіть не передам. Різні сміхи, вся нечисть ходить. А на Івана Купалого вже не можна, ну, ворожіння не проходить, нечисті нема. А ще в ніч на Івана Купалого дівчата молоді пускають вінок, якщо втопиться вінок. На жаль, ви розлучитеся зі своїм хлопцем. А якщо попливе, то скоро буде весілля. Якщо хочете більше історій про Івана Купалого або якісь типу, історії, які були реальні, або хтось написав, пишіть мені в коментарях.